Храм, відроджений з попелу у Києві, своє свято відзначила громада церкви Різдва Богородиці на житловому масиві Совки. Парафія була одним з центрів автокефального руху двадцятих років минулого століття, а в часи совєтського атеїзму знищена. Відродженням громади займались українські дисиденти та діячі культури. Чим ще унікальна церква та хто був серед її відомих парафіян? Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
У Києві знаковою є ось ця дерев'яна церква, збудована на місці спаленої у часи комуністичного богоборства. Її настоятель Валерій Копійка прийняв хіротонію від патріарха Дмитрія Єреми, який стояв у витоків третього відродження автокефальної православної церкви.
Перша церква Різдва Богородиці на київських Совках була створена ще в часи гетьмана Павла Скоропадського. Тоді громада придбала дерев'яні конструкції храму в монахів Голосіївського скиту. Парафія стала одним із центрів формування Української автокефальної православної церкви на чолі з митрополитом Василем Липківським. Пізніше церковна громада об'єднувала дисидентів, розповідає настоятель Валерій Копійка.
Наш храм унікальний тим, що тут, окрім совчан, жителів мікрорайону, тут парафіянами цього храму були такі видатні українці. Нашим парафіяном був блаженної пам'яті Євген Сверстюк, нашим парафіяном був, нехай царствує в небесах, Василь Овсієнко, родина значного поета-шестидесятника Миколи Вінграновського. Микола, він не був активним парафіянином, але його дружина, Царство Небесне, Олександра Вінграновська, так, вона була активною парафіянкою нашою. Мама мученика сумління Валерія Марченка, Ніна Михайлівна Марченко була нашою парафіянкою.
Після спалення у часи хрущовського богоборства церква Різдва Богородиці відродилась вже у незалежній Україні. Але сам храм був освячений лише дві тисячі чотирнадцятого року. Велика роль у відновленні парафії належить отцю Валерію Копійці. Одна з найдавніших ікон у храмі – подарунок братії церкви Бориса та Гліба, де він починав своє служіння тридцять років тому.
Ікона в народному стилі написана. Я не такий, значить, знавець ікони, ну, я думаю, це ікона десь початку дев'ятнадцятого століття. Подарована вона отцем Юрієм Бойко, настоятелем першої у Києві автокефальної громади Борисоглібської, настоятелем церкви Бориса Гліба, де я висвячувався, виховувався як священник.
Отець Валерій, я знаю більше двадцяти років, це справді Божа людина, це священник від Бога. Ми були разом в паломництві на Соловках, я там з ним ближче познайомилась. Він Я побачила, що це людина священник і в побуті, і в миру, і на службі. Тому це дуже нечасто буває таке. І я відчула, що це моя людина, до якої можу приходити на сповідь, на, до причастя і слухати його проповіді. У нього проповіді неймовірні, дуже духовні, дуже глибинні, і отримуєш велику насолоду серця.
Олена Голуб каже, настоятель Валерій Копійка володіє не лише даром проповіді, але й віршування. Літературознавиця за фахом допомогла видати збірку, яка ілюстрована чудовими витинанками.
Він не просто вірші пише, він поезії пише. І я мала щастя їх упорядкувати. Видавництво «Дух і літера» видало його вірші, вони обмережені витинанками чудовими Зінаїди і Марії Косицької. Вони витинкарки, і пані Зіна займається цим професійно, вона по витинкарству дисертацію написала. Ці витинанки мали бути вмережити книжку Євгена Сверстюка, але так склалася доля, що саме вони потрапили до книжки цього отця Валерія. Тут і посвята Євгену Сверстюку є.
Вітаємо дніпрян зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. Перемоги усім нам! Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.